Привіт, мої зайчики! Добрий день усім. Дивіться, рябенькі сплять бентамочки, кохінхінчики, австралорпики, голошийочки. Сюди перевела трішки менших, розділила на два ящика, а з цього ящика забрала я старшеньких курчаток. Зараз я вам покажу. Я їх вже поселила там, де вони мають бути. Дивіться на цей килим різнокольоровий. Значить, тут яйця з мого господарства, це кохінхін, австралорп і бентамка. Ці всі рябенькі — це бентамочки карликові. Голошийки — це з чужого господарства взяла на розплід. Породисту голошийку. На іспанку, якщо хто буде там писати щось. Значить, ну, по крайній мірі, так сказали. Значить, ідемо зараз разом з вами дивитися, що там далі в нас відбувається. Які там у нас... Так, стоп, це я взулася, взулася. Мама вже пішла вперед. А?
Запах.
А ти забрала ту корзинку, переноску?
Ну, зараз я заберу.
Ага. Покажу вам все одно квіти, ну йти і не показати. О, яка краса! Вчора ж не було ще так стільки багато. Боже, подивіться. Оце цей ти купувала, да?
Так, оце всі купувала. Всі до того червоного замученого.
Клас. Клас. Дивіться, цей рожевий,
Ото корал.
цей кораловий, взагалі чудовий.
І отой теж куплений рожевий, які великі квітки.
Дивіться, рожевий.
Видно, що сортовий. В тебе під рукою, бачиш?
Оце, боже, який гарний. Оцей, ні, ну це видно, да.
Так, а ото, ото я перенесла з того участка.
Оце інший колір. Вони от коли дозрівають, виходять зовсім інший колір.
Але вони, бачиш, не мають такого сортового. Видно, це той ще старинний, давнішній.
Ну, да. Ну, да. Але все одно гарні. Ну, це ж вони вже перецвіли, якби вони тільки-тільки, знаєш.
Та, і вони тільки-тільки теж, диви, бач.
Вони слабі в нас. Вони через те, що води багато. Бачиш, яка в них тоненька ця м- ніжка.
Але ця, дивись, яка.
А в цих, диви, так цих і товстіша ж ніжка наскільки, подивися.
Угу.
А в тих он до як, ну бачиш, як волосина. Мені кажеться, на наступний рік, якщо все буде добре, то цей також гарний, ну він,
А це подарували нам. А він такий самий, як той, похожий.
ну да, ну він, бачиш, який, ну, по розміру квітки, ну, таке.
Але гарний.
Ну, мені здається, що вони, ну, тормознулися від води.
Просто всі так, не будуть. Але ж бачиш, який той цікавий.
А цей дуже гарний.
Компактний такий.
Угу, цей такий, з нього можна букети робити.
Угу. Цікаво, як, який цей буде.
Супер.
Бо це ж не такий, це ж я всі різні купляю.
Баба, такий самий буде. <laughs>
Та як я це могла всі однакові купити?
Ну, може.
Але ж подивись, оцей буде борзела жовтий.
А, оцей?
Да.
Ага. Як ти кажеш? Бар...
Та я забула, як воно там називається правильно.
А, ага.
Оце ранні. Бачиш, цей цвів ранній.
Да, ранні.
Раз, два, три, чотири.
Але ці чогось зацвіли раніше, ніж він.
Це теж корал був уже.
Ну, він захворів.
От. А цих, бачиш, дивися ще. Оцей один, Два, три, чотири, ми ще не знаємо, які.
Ну і будемо знати тільки на наступний рік, я думаю.
А ви іди понюхай його. Боже, яка, яка краса, така пахнота.
Ну, я знаю, як пахне. Сітка наша вже тут на тачці. Ну, ця троянда суперська. Тут безспорно.
Треба лікувати.
Ой, боже, як пахне. Да, і цю треба, це від цієї передалось на цю, навірно.
Да, щось вона так, бачиш, листочки.
Да, ця взагалі захворіла.
Ще вона так не за...
Напишіть в коментарях, хто чим лікує оце такий якийсь грибок. Он видно, що якийсь грибок чи що це таке. Я не знаю. Коротше, може хто знає, напишіть саме дієвий <clears throat> цей метод. Візьмеш переноску для макадьобів маленьких.
А,
<clears throat> Ця роза неймовірно красива. Я її кожен день показую. І це ти кажеш, аж до морозів вона цвіте? Ну, буду показувати вам її аж до морозів. <laughs> Дивіться, ну це просто неймовірно. А ця гілка яка.
ось скоро жовта зацвіте, теж буде цвісти.
Ой, жовта теж така красива взагалі. Яка гілка тут.
Треба її підчепити вище трошки, бо тут вже її погано, бачиш, йде.
Угу. Це моя любов.
Угу.
Ох, вона її колір. Потім заквітує, я вам покажу.
Теж квітує ціле літо.
Нічого не вариться там вже?
Давно вже виключила.
Вже зварила картошку?
Подивись, так.
А буряк ти не клала на дно?
Я не знаю, папа, папа.
Може, папа поклав?
Дивися, як видно вже кольори, два кольори. Ось диви. Ось бач, дивися, бачиш, що воно двохколірне.
Ага, ну да, видно. Угу. Ну, на камеру майже не видно, ну, але мені видно, це темніше.
Угу.
Угу, да, отут видно трохи. Оцей стає такий, що пізніше, вже коли переквітовує, да?
Ні, ні, він довго квітує, але воно так два дні.
Ні, я маю на увазі, чого два кольори. От то, ті, що свіжіші, ті ярчі, да? А ті, що на пару днів раніше заквітували, то вони, ага, темніють.
Так, вони темніють. І Так, і вона, виходить, така цікава двохколірна.
Вони просто темніють з часом. Зараз я отак зроблю. Вон так, дивіться. М? Взагалі, супер. І та он красива.
Так.
Ех.
Заховалася
О, ти тут поливала?
чайна. Так, трошки полива.
Ага, тут так волого, капець.
Бачиш, а це, мабуть, пропаде.
Чайна супер. Хто пропаде? Хто? А, коніка? Папа коніка пропаде? Чого?
А ти подиви, яке воно нещасне. Подиви, там колір який, який тут.
Ні. А, да, вона вже засохла. Йо-майо, а я так раділа, що папа коніка.
Я знаю, чи може нижні гілочки зняти.
Ну, зніми.
А я не знаю, що. Коротше, хай та все время поливаю.
А ти поливаєш її? Та. Ну.
Підійди до тієї, що таке.
А ця так пахне?
Це безколючкова.
Безколючкова.
Подиви, які в неї грона висять, диви, як гарно.
Та вона взагалі, вона неймовірна.
А бджолів скільки там?
Ой, вона так пахне. І без, бачите, нема колючок, он, гілочки. Ну, такі манюсінькі є тільки на цих, на листочках.
На листочку.
Такі манюсінькі, тонюсінькі, а так нема. Ой, в мене ще й ці нігті з города прийшла, не почистила, ще й на відео нігті брудні показала. <laughs> Ну, люди хоч не будуть писати, що манікюр та нічого не робиш. <laughs> Так що видно, що роблю. А це бузина чи що це?
Це на чорно.
О, яка красива!
І пахне.
А пахне! Боже, як бузина пахне! Це вона в сусіда росте. <laughs> А до нас квіти показує, дивіться.
А до нас, бачиш? У нас знає, хто її любить.
Ось такі. Да, я люблю бузину. Я з дитинства люблю бузину.
Ну, це така верба.
Вербу я це ще з минулого року показувала. Вона тут така гарна, це просто.
Їй тут сподобалось.
Да, і мені вона тут сподобалася. Оці в тебе дві флокс. Тут уже диви, які великі, а то два перенесли ще з того, з тої ділянки.
Ну, а це, видно, карликовий попався, бачиш?
Ага.
А то, видно, високий, а цей він тут ріс, то він і...
Він буде пахнути в серпні.
Ну, це дуже ранній.
Угу.
Це який в серпні, він ось зараз буде цвісти вже скоро.
Про... Ну, в липні. Воно, дивіться, розбите серце було, воно в цьому році
Ну,
трохи воно прихворіло. Воно не прихворіло, воно замокло.
угу, капці йому.
Та чого, так відживеш, ми ж його розсадили. Ай, ти нічого не розумієш. Так, кури, ану. Покажу вам тут трохи папа доробив наш вольєр австралорпом. Ну відійди, ну. Ой, курка. Це ще ми тут не доробили, ще буде. Він так переробив. Вже такий великий тут дах, високий, можна отак зайти, навіть не нагинатися вже можна. Ну, потім будемо нагинатись, бо тут все одно калітка низька. Але подивіться як. Ну, фіртка, калітка, люди поняли. Значить, дивіться. Е, ось, ще тут не подороблювали, будемо вже сітку міняти. Отой рулон, що лежить. <clears throat> Ось, е, але тут, дивись, і ти кажеш, не темно тут. Бачиш, як гарно? От оту частину зашили, щоб дощ туди чи сніг не попадав, бо дуже засипає снігом тут з того боку. Ось, і оту частину зашили, бачите? І повністю поміняли цю стінку, зробили вже повністю закритий з цього боку вольєр. І такий вигул. Тут сітка буде, тут сонце сюди попадає, сонце з цього боку.
Ну, ту ж велику, з великою, ну, ту зелену.
Зелену, да, тут зелену сітку повісимо, і тут зелену сітку. А тут е, повністю замінимо оцей пластик от, отим рулоном, що я вам показувала. І тут трохи продовжить він е, дах, он чимось металевим доточить. І щоб він повністю цей вольєр був накритий, щоб вода сюди не попадала. Ось, а там зробимо вже з тої сітки металевої, та й все. І перегородки з металевої зробимо. Бо це вже неможливо, просто вона рветься, ця, <clears throat> вже все їй. Їй вже капець. Такий тут у нас будівничий майданчик.
Угу. Тікай.
Ну, курчата ще на вигул не ходять поки що.
А вон вони.
А оце хто такі взагалі? Привіт! Кабани і кабанихи! Привіт! Привіт!
Кнопа! Кнопа, давай свій, давай свій, давай свою кнопу.
Я не трогала за рильці сьогодні.
Давай кнопу свою. Ображала свинку.
Треба йти во- їм цього травички принести. Диви, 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 як чухається, дивися.
Кричу. <laughs> Це мені саме смішне, як свині бігають і чухаються.
Угу.
А ще як цямкають. Іди сюди, кнопа. Диви, диви, диви.
Іди сюди.
Кнопа.
Бачиш, як їх отак робить, воно вже йде.
Іди сюди. О, дай Сара, може, п'ятачок потрогати. Іди сюди. Іди сюди. Ну, кнопа, ну дай я потрогаю твій, твоє рильце.
Да, а це прийшла і клюнула вже, дивись.
Диви, диви, зараз дасться. Диви, диви. Дайся, ну дайся.
Ти чого кусаєшся? Диви, прийшла, куснула, да?
Курка?
Щось в неї таке на голові, да, диви.
Ну то ж чуб виклюваний.
А,
То ж шишка чуб. То півні так її ви цей вочили.
а хто це її виклюв? Чого? А цю не?
Коротше, кабанчик не підходить, а кнопа дається трохи. Її можна за рильце один разочок потрогати. Це вони спали, це ми їх розбудили.
Да.
Да, повиривали вже воно каміння зверху.
Угу.
Кури з цього боку їм підкоп роблять. Капець. Там вони какають он з лівого боку. Диви, перенесли туалет туди ближче, бачиш?
Угу.
Не тут, отут де був. Тут щось з соломою заталували, а туалет там тепер в них.
Угу. Треба тепер вже трошки чистити в них періодично.
Да, вже треба чистити, бо вже шмонить.
Угу.
Так, а що тут кролі? Я вчора провакцинувала, чи живі вони ті кролі, господи. Це саме страшніше оце. Заглядати до кролів після вакцинації. Це другий раз я провакс... ревакцинувала. Що, ви живі? Наче живі.
У них є мама чи нема?
Нема в них давно мами вже. Це ж друга вакцинація, це їм вже більше, ніж два з половиною місяці.
А.
Я ж і трохи просрочила на пару днів. Мама, а можеш включити там е, цей е, кран, щоб я...
Угу. Я знаєш, як врятувала, коли вакцинувала, тоді коли.
Було, всяке було.
Ну це ж давно було.
Ну, було, да. Когось послухалась, що не треба вакцинувати кролів. Включено? О. Та й тоді в мене ніяк не виходило, дуже жарко було, не було можливості провакцинувати. Ну і похворіли тоді було таке.
Цікавий такий блідний.
А що це качур робить? Качур он лежить і качку за шкуру тримає. Що це він робить там? Он селезень, що це він робить?
Так він Взагалі якийсь нормальний, ненормальний кисляк.
Диви. А, ні, це він. Ой, бо, яка любов. Це він засунув е, дзьоба їй під крило і лежить. Ти чуєш? Мама каже, що він вчора я так качку парував, що в качки аж стало плоске тіло, да? <laughs> Так, пішли, я вам покажу, що ж я тут нагосподарювала. Ка- а курки вже тої нема, вже, навірно, в гору. А, ні, є, є, є курка. Привіт!
Диви.
Привіт! Привіт!
Дай, бо кури прийшли.
Ну то ж закривай зразу.
Ну я ж не можу. Ти ж там стоїш.
Що там у вас?
Іди сюди.
Як діла? Привіт! Привіт! Здрасте! Йдіть сюди, диви, вони наче за день вже виросли. <laughs> Да.
Виросли, так?
Оті такі хороші. Солоденькі гусенятка. Мої солоденькі гусенята, привіт. Як справи? Усі сюди, а каченята під лампою сплять, он, тепленько.
Угу. Ну, вони ж молодші.
І курчата, диви, диви, зрозуміли, де тепло, бачиш?
Угу.
Я так повісила лампу, щоб на два вольєра було. І вони собі розібрали. Хочете бігти, да? Ви підете сьогодні пастися знов?
Ну, а як же ж? Це ж вони ж гуси вже.
Тож гуси, да?
Да.
Каченят не буду брати, не, хай будуть тут. Хай собі їдять. Малі вони. Диви, диви, що роблять.
А це вже ж гуси.
А ото старші курчата, бачите, я туди перевела вчора старших. Чекай, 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 чекай.
Ви диви, скільки.
<laughs> Старших курчат сюди перевела. Водичка є в них. І вони там.
Вони ж такі, як гуси.
Хто?
Курчата.
Да. І вони тепер тут задоволені, а потім буду. Диви, <laughs> диви, диви, що роблять.
Гуси.
Е, а потім я буду їх цей. Е, вставай, мам, пішли.
Угу.
А потім буду додавати до них е, тих інших курчат, да і будуть. Я, навірно, буду їх тримати, мама, без квочки.
Так?
Буду без квочки, а де їх тримати? Нема вольєра, вона зараз буде гребтися.
Ну, да, зараз буде вище голови.
В цьому році будуть без квочки. Може, хіба що ті, що якщо пізніше будуть виводки, то буду з квочками тримати. А цей великий виводок, я ж туди буду додавати різних курчаток. Буду тримати без квочки. А, да, зараз. Коротше, відкрила їм тут трохи, щоб світленько було, бачите? Бігають. І зараз тут ще відкрию. Так, все, відкрила, світленько, хай бігають. На ніч знов закрию. Так, а коконхіни, що ви тут? Га? Як діла? Що ви? Яйця знесли мені? Мої ви зайчики. А гусенята хочуть бігати. <laughs> Все, бігають. А ми пішли з вами в цей. Подивимося, що в нас тут з курчатами відбувається.
Нема коли, да. Ну, давайте, да. Все, давайте, пока. Угу.
Так.
Отам я буя, отам я взяя.
А, є що? Воно, диви.
А там сухеньке ще грілось.
Ага. Давай його, давай той.
Давай мені, я курям кину.
Переноску.
О, бозі.
Яким курям ти кинеш? Кош...
Оце манюньке курям можна яйце.
А, я думала, ти хочеш курча курям кинуть.
<laughs> Да-да, яким курям кажу.
Привіт!
Вони ж так чекають, що боже.
Ой, якесь таке темненьке народилося он.
Да?
Що це в тебе тут? А тут що? Щось не надкльоване. Живе.
Угу.
А ти що тут робиш?
Там нічого нема.
О, є!
Як є?
В неї теж вивод. Он голошейка лупиться в неї.
Да? Ага.
Що в тебе там? В тебе вивод у такої великої курки? Такі малі курчата мають бути, да? Мала.
А це вже так таїлося.
Пішли. Все.
Ну таке як.
Угу.
Таке... Тут нема, да, внизу нічого?
Воно, воно як блошеня, ні. Нема. Тут теж нема. Отут є. Я думаю, що тут є вже.
Ага. Тут я не дивилася.
Зараз подивимось.
А цю це я заб'яя.
А що в неї там було?
Ну, коли чекаю.
О, щось є. Ой, Боже, ой, і не одно.
Да?
Да, ось мокрий голошейка. Да, голошейка червона знову. <laughs>
Давай.
Так.
А то мокреньке, да? Бач, як швидко в неї вивід іде.
Мокреньке ще, да. Так, а то от вже вже майже всі. А це е, бо, бо, цей завмерло. Одне.
Да?
Одне, да, бентамки завмерло. Ну, одне це таке, на тобі викинься.
Таке. Угу.
Курча. Ну, це мокре. Давай тоді оце перекладемо сюди, а цю курочку знімемо, хай побігає, відпочине. Забирай тобі твоє дитинча, буде тобі дитинча.
Угу.
О, а цю зараз знімемо.
Ти куди вже відкриваєте? Ей!
Ага. Ти туди далі треба було кинути.
От вони вже добре відкрив.
Чекай, чекай, мам.
Ой, босі, ти тобі?
Чуєш, мам, постав, пожалуйста, корзину, накрий, кош... отут, поклади отут корзину.
Угу.
І, будь ласка, принеси воду он, в чисту каструльку, добре? О, там відкритий цей. Біжи.
Ану.
Без тебе дивиться, курчат?
Ні, я йду. Ладно, подожди мене.
Хай поїсть тоді. О, вже кличе, кличе. Така дуже велика курочка. А кого ти кличеш, мала? А кого ти так кличеш? Їшин. Кого ти кличеш? Дітей своїх? Дітей кличеш, а дітей нема в тебе. Всіх, кого вивела, ми в тебе викрали. Кличе, дивися, кличе. Кличе, кличе. Боже, яка мама. Нема, бачите, нема в нас де тримати, щоб там бентамка водила, там кохінхінка водила. Тому що вольєрів нема, не вистачає вольєрів.
Вона так хоче бути мамою.
Да.
Кличе. А нема дітей, а дітей відібрали.
Боже. Так, на.
На водичку пий. Пий. Все, хай поїсть. Вона заслужила відпочинок. Так, ну що, давай дивимося тут. Привіт, бородата. О, тут є.
Давай.
Так, що в нас тут є? Це в нас з села.
Угу.
Так, якесь невідоме має вивестися. Світленькі вони які. О, голошийка. Он таке просто, просто червоне. Так, це що зараз глянемо? Це що? Голошийка. Ну, ось голошийка й вивелася. О, там ще в неї є. А, бо якась мокрота якась.
А сухеньких нема?
О, ну, дивись, ще. А ну дивимося, що це тут в неї повиводилося. Це ж з тих сіл, ото, що ми взяли яйця.
Угу.
Воно ще одне, це теж від тієї жінки. Он шкаралупа, це ще одна голошийка. Ну, має бути дві голошийки тут уже. Ні, це не голошийка вивелася. Мокре.
Що всі мокрі?
Угу. Да, це тільки ось в них, бачиш, вивод.
Угу.
Так, ну ті он надкльовані там.
Що, навіть ні одної сухої?
Нема. Одна голошийка, два червоненьких і одне якесь рябеньке буде цікаве таке. Ні, сухих нема, ні. Давай, давай троє іншої.
Це тоді, як ми на базарі були?
Да, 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 да. Це ото ми їздили, помниш, до людей по розсаду.
Угу. Угу.
І там брали в тієї жінки, що розсаду.
Ага, там де розсада.
Там красиві такі в неї домашні кури.
Так, так, так. Ой, там півень який.
Да, дуже гарний півень.
О,
Качка зараз дасть нам прочухана. Ой, чого й наплодилося он.
ой, тут ой, наплодилося.
Так, це що? Так, це теж від тієї. А ну, що в нас тут вилізло? Теж якесь світленьке. Так, он там щось є, ну. І ще світленьке. <laughs> Ой, боже, світлячки якісь. О, тут щось он якраз лізе. Так, це що?
Та я повикидаю ці.
Зараз глянемо. Я не викидаю, це ті, що варить.
Це я не курям. Я.
Це теж з того села.
Угу.
Я отут складаю ті, що варить.
Угу.
Там. Так. Ну так, ось бачиш, є під цією ще два мокрих.
А там отам під ногою в неї нема?
Нема, нема, там нема. І отут оце лізе щось цікаве.
Угу. Угу.
Так, що тут? Тут ще й голошийки мають бути. Ну, коротше, такі всякі будуть різнокольорові курчатка. І тут ось оце вже також. А це що у нас тут написане?
Це
А, теж з того села. Ну, все, поки що нема що забирати. Неси те одне. Одне, да?
два.
А, ні, два, ще ж і голошиєчку. Ну, то неси тоді їх туди.
Я лишаю тут, а їх занесу.
Да, да, да. Угу.
І туди далі, да, під вікно.
Да, да, там менші, ага, з того боку.
Ну, все. Такі в нас справи. Поки що маловато. Що ти кажеш?
Я до цієї курки, як вона називається?
А, Жозефіна.
Жозефіна, не треба кусати.
А вона що, тебе кусала?
Ну, вона заглядала таку.
А, <laughs> о, і, до речі, каченята ж мають надклюнутися вже під оцією качкою. Ось тут. Тікай, селезень. А ну, покажи. Нічого нема. Тихо. Не кусайся. Ой, щось вона тут, дивіться, зробила вже з яйця. Що ти робиш? Чого ти кусаєшся? А, надклюнулися, он уже надклюнулися. Каченята надклюнулися. Так. Ну, наче всі поки є. Надклюнулися діти, надклюнулися, молодець. А тут це ти прим'яла. Треба його тут такого заклеїти, щоб воно зверху про... просунулося. Все, все, сиди. Щоб ніхто до неї туди не заліз. Ну все, друзі. Дякую всім за перегляд. Всім пока-пока.